Хмельничанка Людмила – мама трьох дітей. Наймолодша – чотирирічна Ангеліна. У дівчинки синдром Дауна. Жінка зізнається, коли тільки почула про діагноз, одразу захвилювалась. Однак за час вагітності звикла до думки, що виховуватиме особливу дитину.
Це дітки, яких треба багато вкладати. Яких треба вкладати, саме перше, це любов треба вкладати. Тут це наша сама безмежна любов, її не любити це просто неможливо. Це, по-перше, скільки любові дарує вона, ну це, це не передати словами, це треба просто цим пережити і це, ну, самому відчувати.
Нині Ангеліна ходить у звичайний садочок. Мама розповідає, донька гарно засвоює нову інформацію, вже знає усі літери та цифри.
Це не, не, не зараз давалося, це давалося поступово. Ми вчили, вона мовчала, а потім одним прекрасним днем вона нам видала всі літери. Тобто, ну, ми вчимося е, реченнями, що вона не розмовляє, а так, що якщо треба щось, вона нам скаже, і ми це, це розуміємо.
Після садочку дівчинка додатково відвідує безкоштовні заняття в соціальному центрі благодійного фонду «Карітас» разом з іншими дітьми з особливими освітніми потребами. Тут з ними працює психолог, логопед, фізіотерапевт та соціальні працівники.
Дітки з синдромом Дауна, в них є різні потреби. Якщо, наприклад, в одної дитини може відставати одна, там, скажімо, якась частина там тіла, ще щось, то в іншої, наприклад, це все може бути збалансованіше. Плюс дітки з синдромом Дауна завжди вони є пластичними дуже, тобто кувирки, це все для них дуже легко дається.
Синдром Дауна – це не хвороба, а генетична аномалія, яку спричинює присутність додаткової хромосоми. Наукового пояснення, чому і як вона з'являється, і досі немає. Психологиня Марина Фетісова розповідає, такі діти потребують особливого догляду з боку батьків та медиків. Вони повільніше розвиваються та сприймають інформацію.
Такі діти виростають дуже позитивними, вони засвоюють програму шкільну, вони нічим не відрізняються від звичайних школярів.
У середньому за місяць до Карітасу на заняття приходить п'ять дітей із синдромом Дауна. Навчання проходить в інтерактивній формі. Це найкращий формат для сонячних дітей.
Чисть зубки крокодильчику, дивись, який в нього карієс.
Сьогоднішнє заняття особливе, адже двадцять першого березня в усьому світі відзначають Міжнародний день людей із синдромом Дауна. В цей день активісти закликають всіх одягати яскраві непарні шкарпетки, аби відчути, як це – відрізнятись від інших. Підтримали таку ініціативу й у благодійному фонді «Карітас».
Чому святкують двадцять першого березня цей день? Тому що це в двадцять першому генетичному одна зайва хромосома. І е, ніби не співпадіння. Сьогодні всі, хто підтримує, хто е, спілкується з цими людьми, хто е, знає, що це не вирок, просто ходять сьогодні в різнокольорових шкарпетках.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.